Може, хтось і наївся, а я три штучки, що успів, то я таке, як і не наївся. А, ну ще є ба, ще є упаковка згущенки, в принципі. Так, ще я бачу, їде нарушитель по тротуарах, любитель поїздить. Ух, негідник, да? Ох і негідник. Ай-яй-яй-яй-яй. Нема на тебе поліціянтів. О, там, кажись, дорогу зробили. Поїдемо щас глянемо. І перекур. Ох і гарячий ви. А кусочок ще ось остався. Долатати. Так, современні остановки без накритій, без, без лавочок, бачите, просто столби, щоб як бігти на маршрутку, зачепитися за нього. Ой, тротуарчик зробили, гріх не проїхатися, вау. Дивіться, як гарно. Новенький, бордюрчики новенькі. Зараз бачите, як роблять. Бордюри не торчать. Ну, щоб не зачепитися ногою і носа не розбити. А типа, як правильно сказати, вкопані, вмуровані в асфальт. Сейчас уже всі школи ліцеями називаються. Що мені показалося? Що тут? Доблесні сантехніки. Чи чоловіків теж там бронь, ну вроді не у всіх. Тоже п'ятдесят на п'ятдесят, наверное.
Так, успіваємо. Успіваємо, успіваємо.
Да, ну.
Успіваємо. Ну що, їдемо далі, друзі. Я не пойму, що я завтикав. Виключить камеру. Ну ладно, погнали. Як завжди, до, до гори ще зо мною прокатаємося. Та ще не до гори, давайте так. Холодко. Ладно, не будемо тут мешать людям гулять, відпочивати. Оце мені нравится этот. Погано, що він не поїде на кріплення, поки кава є. Не хочете тут відпочити, попити кохове кави. Кава є, така ти кава є. Щоб проїхатися вам дворами. Я навіть не пойму, яку, що тут за вулиці, тут тільки эти, поняли, зараз вместо э, цих названий вулиць, короче, ссылки на наркоту. тридцять два, що тридцять два? Ми возле дома тридцять два на Алмазному.
Так, поїхали. Давайте во дворі поїдемо. Що ж ми завжди по одному і тому маршруту катаємося. Так, о, ми на Калініна. Хто тут живе чи жив, Калініна тридцять два. Погнали. Так, наверное, мы давай виїдемо сюди. О, чувак теж потерявся з цими адресами голову. На пердофані. Він мене напоминає. Став, ось Google одне показав йому, він проїхав, а дом вообще другий. Google не шаре, де полтавські дома тут понастраювали. А ще ж ті, що достраюють, ще ж з буквами А, Б, М. Прямо перукарня. Хтось квартиру викупив або свої зробив салон та й всі діла. Так. Ямили, вау, тут процес, процес іде. Оце то я заїхав, дивіться. Процес, як правильно сказати. Короче, дорога в процесі. Роблять дорогу. Так, надо, наверное, виїхати чуть-чуть до людей поближе. Оце бетонні плити неубиваемі, як кажуть. Що, чувак теж стоїть, думаю, куди ж йому? А ну, сипіться песики. Ой, холодком хорошо, кстати.
Що там вас протирати не треба? У мене є ще. Короче, пхну додому, ще треба там на половках по мелочах скупитися. Ну вже я без вас. Вам уже ті покупки надоїли. Одне й те саме кожен день. Так, не бачу, скільки там. Ще пару хвилинок давайте вже доїдемо до садів, да? Опа, опа, атака. Шпіц агресивний. Блондин, шпіц-блондин. Чи шпіциха. Ох, сайгак. Если широка дорога чи широкий тротуар, надо именно по центру йти. Потом я об'їхати, угадай мелодію. Так, що, пролітаємо давайте, бо зараз будуть поворачувати. Джик. Джик. Ось зараз покажу вам, як уже зробили ту будівлю. Там так хорошо вже плиточкою виложили. Ну, ми проїжджали вже вроді. Мені тепер там подобається їздити. Не трясе. А ще секунду. На зелений. Піш. Машин немає. Опа. Так, сюди цивілізація ще не дійшла. А, ні, не поїду я через Шостаки. Судя ось по землі, вона мокра. А там, прикиньте, біля поля ця ґрунтова дорога. Там, не багно таке, я колись як поперся. Ото було, мама не горюй.
Що, що вже?